Спірея Голдмаунд в розсаднику ПРОКСІМА. Ця спірейка має рожеві квіти, але основною перевагою є помаранчеві молоді прирости. Це компактний густий кущ напівокруглий з еліптичними лимонно-жовтими листочками і пласкими рожевими суцвіттями. Квітує він п'ятий і сьомий місяць. Висота вона дуже компактна, для невисоких живоплотів використовують. Це висота 60 см, ну і діаметр може бути максимум 80. Але якщо ви її стрижете в живоплот, то дуже добре вона формується, яскраво виглядає як лимончик. Запрошуємо в розсадник ПРОКСІМА.